Будуть перемовини з Кремлем. Мирна риторика в Україні посилюється. Про діалог заявили Пєсков і Шойгу. Що це означає і наскільки близько кінець війни? Подробиці за мить. Ви на Фабриці новин. З вами я, Анастасія Федор. Одразу ставте вподобайку і починаємо. Ситуація на фронті у глухому куті, а тому потрібні переговори з Росією. З такою заявою виступив Олексій Арестович. Він переконаний, що Р Ф не зможе більше захопити великі ділянки української території, а Україні, мовляв, не вдасться деокупувати усі землі. А тому колишній спікер Офісу президента пропонує сідати з Кремлем за стіл перемовин. Цитую. Далі переведення цього в партер, стаціонарний фронт нескінченного безглуздого вбивства один одного без спроб досягти якихось важливих результатів не потрібні ні російському народу, ні українському. Народ починає це розуміти. Я думаю, нам потрібно миритися, виходити на мирні переговори. Але ці переговори мають бути чесними і паритетними. Кінець цитати. Зауважу, що заява Арестовича про глухий кут на передовій збіглася в часі з інтерв'ю Валерія Залужного виданню The Economist. У ньому головнокомандувач також повідомив про перехід війни у позиційне русло. Втім, відмінність у тому, що генерал запропонував конкретні рішення, як вийти з тієї ситуації. На думку Залужного, Україні потрібна перевага в повітрі, значно покращені засоби радіоелектронної та контрбатарейної боротьби, нові технології розмінування та більше професійно навченого резерву. Жодного слова про переговори. Натомість Арестович робить акцент саме на необхідності домовлятися з Росією. Схожі тези чим далі, тим більше лунають із уст російських можновладців. Буквально сьогодні про це знову заговорив Дмитро Пєсков. Вочевидь, його порадували слова Залужного про перехід до позиційної війни. У цій ситуації речник Путіна видав черговий міф про успішний перебіг так званої С В О, яка триватиме до виконання усіх цілей. І взагалі закликав Україну не тішитись ілюзіями про перемогу і сідати домовлятися. Цитую. Київському режиму давно пора зрозуміти, що навіть говорити про перспективи перемоги – це абсурд. Що раніше вони це зрозуміють, то краще. Кінець цитати. Цього понеділка про мирний діалог згадав і Сергій Шойгу. Він використав для пропаганди кремлівських тез китайський майданчик. Міністр оборони Р Ф у Пекіні заявив, що Москва готова до політичних дискусій про врегулювання ситуації в Україні та діалогу із Заходом. Ось його слова, цитата.
На випадок створення необхідних умов зберігаємо готовність до політичних дискусій на реалістичних засадах, як щодо постконфліктного врегулювання української кризи, так і щодо параметрів подальшого співіснування із Заходом загалом. Кінець цитати. Вочевидь, Шойгу хоче і війну припинити, і окуповані території зберегти. Та от для України такий підхід неприйнятний, відповів російському міністрові Олексій Данилов. Секретар ер ен бе о впевнений, що заява Шойгу свідчить про відсутність можливості перемогти Україну військовим шляхом. А тому, мовляв, спробують розхитати ситуацію всередині країни, щоб схилити, сісти за стіл і домовлятися. Ось як це бачить Данилов, цитую. Вони будуть запускати інший план для внутрішньої дестабілізації. Вони готують свої політичні проєкти. Вони готують російськомовну фронту, яка у нас була постійно присутня у Верховній Раді. Вони розгорнуть наступні свої політичні проєкти, умовно кажучи, партія регіонів номер три. Кінець цитати. Яскравий приклад заяви Путіна під час візиту до Китаю. Після зустрічі з Сі Цзіньпіном російський диктатор вийшов до журналістів і повідомив про готовність до мирних перемовин. Однак подав це так, ніби домовлятися хоче саме Україна, а не він. Давайте пригадаємо.
Если украинская сторона хочет реально переговорного процесса, то нужно делать это не какими-то театральными жестами, а нужно первое, что сделать, отменить декрет президента Украины, запрещающий вести переговоры. Мы слышим сейчас, что они вроде как бы готовы к каким-то переговорам.
Водночас запит серед жителів Р Ф на перемовини з Україною є, причому суттєвий. За даними опитування тамтешнього Левада-центру, більшість росіян підтримали би рішення Путіна припинити війну проти України. Таких сімдесят відсотків опитаних. Однак повернути назад усі окуповані до цього території готові лише третина, тридцять чотири відсотки. Водночас більше половини опитаних росіян підтримують мирний діалог і готові домовлятися. Друзі, на вашу думку, що має статися, щоб ви погодились на початок мирних перемовин із Росією? І взагалі, чи можливі вони у нинішній ситуації? Долучайтесь до обговорення в коментарях. Дякую, що дивились «Фабрику новин». Побачимось у наступних випусках.